Для приготування сьогоднішньої страви нам потрібні такі інгредієнти. Короп. Це я вже коропа шкуру зняла, шкірку зняла. Так, короп, сіль, перець, желатин, морква, цибуля сира, цибулька піджарена, куряче філе і батон. Так, відняли філе від кісточки. Це осталися у нас такі кісточки, можна наварити ухи. А це зараз будемо перекручувати філешки. Ось на таку дрібненьку дирочку на м'ясорубку будемо перекручувати наше філе. Отак філе риби перекрутимо через м'ясорубку два рази. А тоді будемо перекручувати інші інгредієнти. Так, всі інгредієнти перекрутила. Куряче філе, філе риб, де два рази перекрутила, цибульку піджарену, моркву, все перекрутила. Так, тепер солимо, перчимо. Ну, все це робимо за смаком. Але взагалі я вважаю, що пропорція вважається на кілограм е, м'яса, наприклад, чи кілограм риби, вважається чайна ложка, це десять грам солі. У мене тут чотири кілограми, я зважила сорок грам солі і це. І тепер і беремо, ще додамо е, желатину. І вимішаємо наш фарш і будемо зараз фарширувати нашу рибку. Так, фарш наш готовий, риба готова. Шкурку ми шкірку зняли з риби, тут того всередині пообрізали ці всі пера ножничками. Тепер будемо начиняти.
Так, плотно, гарно вміщається воно в цю молотку. На столі. Плотно, гарно накладаємо фаршу. У фіст напихаємо гарно. Так. Короп дзеркальний такий був красень. Рибу ми зашивати не будемо. Ми її надамо ось так, щоб воздух, повітря, щоб повиходило. Так. Надамо форми отак. Зараз ще я дуже люблю, коли голова зафарширована, воно саме смачніше мені. Сюди під зябра напихнемо. Отак. Перекидаємо нашим коропом на всі сторони, як тільки хочемо. Отак. Повний буде. Так. Тепер ще трошки підкладемо сюди. Я люблю, щоб добре було. Багато хто тільки робить просто із цього філе, що є в рибі, добавлять там того батона і все. Я люблю, щоб риба була плотно зафарширована. І воно з курячим філе, воно дуже і дуже смачно. Отакий красень у нас получився, що любо на нього глянути. Риба наша зафарширована. Тепер зараз будемо ставити її в розігріту духовку запікати. Тепер будемо ставити нашу рибу запікати. Беремо перед тим, як ставити запікати. Беру олійки, змащую гарно верха. Так, змастили олійкою. Тепер беру рукава і наш короп запливає у рукавчик.
Отак. І будемо ставити зараз у духовку. Так, рибу попакувала у рукав для запікання. І тепер у деко, де буду запікати, лью водички і ставлю запікати десь на годину. Рибка наша спеклася, вийняли з духовки. Будемо зараз її оформляти. Вийняли рибу з духовки, пеклася вона у нас, менші коробчики по кілограму пеклися годину, а цей здоровий короп, він був десь два з половиною кілограми, пекли час сорок. Так, короп наш готовий до подачі. Повністю спечений, прикрашений. Можна смакувати. Отака гарна в розрізі, дуже смачна на смак. Получилася фарширована риба за моїм рецептом. Так що, дорогенькі мої підписники, хто дивився мій канал, ставте вподобайки. Кому сподобалося моє відео, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця".